Збірна Албанії осоромилась шокуючими словами про Україну, чергове антидосягнення Реброва, а також великий скандал у другій лізі. Вітаємо, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Ну що ж, збірна України стартувала у Лізі націй, але стартувала так, що після такого старту одразу хочеться зайти кудись у підстоп. Але ні, на нас чекають далі матчі і найближчі вже у вівторок проти Чехії. Про поєдинок з Албанією сьогодні будемо багато говорити, а також про великий скандал, черговий скандал в українському футболі, який пов'язаний із небажанням клубів грати у містах, що наближені до бойових дій. Тож підписуйтесь на Футбол України і поїхали. Отож, збірна України стартувала в дивізіоні Б Ліги націй. У першому таймі вболівальники забитих м'ячів не побачили, переважна більшість часу наша команда просиділа в обороні або займалася улюбленою справою стерильним володінням м'ячем. Ми мали шанси на те, щоб пропустити, але водночас могли і забивати, коли активізувалися в останні хвилини того самого першого тайму. А от дебют другої половини гри був повністю за гравцями команди Сергія Реброва. На сорок дев'ятій хвилині Юхим Конопля чудовим ударом відкрив рахунок, щоправда, не можна і не відмітити у цьому епізоді не надто впевнену гру голкіпера нашого суперника. Але тішились ми не дуже довго, адже вже за п'ять хвилин збірна Албанії зуміла відігратись, скориставшись хаосом у нашому штрафному майданчику, відзначився Адріан Ісмаїлі. Ну і ще за п'ятнадцять хвилин ми пропустили вдруге блискавичну контратаку албанців, вони розтягнули по всій ширині поля, і її точним ударом у дальній кут воріт Трубіна вже замикав Ясір Асані. У час, що залишився, вболівальники направду не побачили від нашої збірної бодай якогось натяку на те, що ми хочемо відігратися та врятувати це положення. Тож, як підсумок, стартуємо із поразки один два. Наступний матч на нас чекає у вівторок. Нашим суперником буде команда Чехії, яка, до слова, поступилася грузинам із рахунком один чотири. До слова, на матч проти Чехії, як і на всі подальші поєдинки збірної України, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і там ви точно знайдете для себе щось цікаве. Не знаємо, що вам впаде в око після гри з Албанією, але ми свій вибір зробили, ось він на екрані. А у коментарі, що закріплений під цим відео, або за ку ар-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Як ми розповідали у попередньому відео, цей поєдинок в історії протистоянь України та Албанії був сьомий. І до того ми не знали смаку поразок – п'ять перемог та одна нічия. Однак саме за каденції Сергія Реброва збірна України вперше у своїй історії команді Албанії програла. У цьому випуску ми б не хотіли приділяти багато уваги якимось там післяматчевим коментарям Реброва або післяматчевим коментарям футболістів, тому що вони всі абсолютно однакові. Сергій Ребров сказав після гри з Албанією абсолютно те саме, що він казав після чемпіонату Європи, те саме, що він казав на тій прес-конференції, яку збирав нещодавно з Унай Мельгосою. Тобто Албанія сильна команда, ми погано зіграли в захисті, у нас не було лідера на полі, потрібно зібратися на наступний матч, дякуємо вболівальникам, які там ще є шаблони, ми граємо для Збройних сил України, потрібно бути уважнішими і так далі, і так далі. На матч з Чехією можемо взагалі зробити якийсь там Ребров бінго, чотири на чотири зробимо табличку із його е, фразами і будемо по ходу гри, по ходу післяматчевих прес-конференцій закреслювати. Якщо вам цікава така ідея, напишіть у коментарі. Однак з усіх, так би мовити, коментаторів ми б хотіли виділити одного гравця збірної Албанії Ульбера Рамадані, який, ну, справді доволі неприємно вразив, якщо не сказати шокував громадськість перед поєдинком. Він відмовився коментувати ситуацію, яка відбувається в Україні. Отож, на передматчевому флеш-інтерв'ю гравець албанців Ульбер Рамадані відмовився сказати бодай щось про війну в Україні. Про це повідомляє Спорт-Арена. Рамадані заявив, що ситуація, яка складається у нашій країні, його не стосується, тому що він просто футболіст. До слова, наставник албанців Сільвіньо також просив не задавати йому ніяких питань про війну. Більш схильним до розмови Сільвіньо був вже після гри, тоді він сказав, це заслужена перемога, ми добре виступили, грали дуже добре і ми щасливі. Дуже складно перемогти, пропустивши гол, однак ми добре зіграли тактично і ще краще позиційно і загалом провели сильний матч. Коротко пройдемось також по оцінкам. Найвищий бал від SofaScore отримав автор єдиного забитого голу у складі України Юхим Конопля, йому поставили сім і п'ять. Непогано оцінили також гру дебютанта збірної Владислава Кабаєва, він має сім і три. Найнижчий бал серед футболістів, які вийшли у стартовому складі, отримав Володимир Бражко, це лише шість і п'ять. Зауважимо, такий же бал отримали і гравці, які вийшли на заміну, це Ванат та Зінченко. Поговоримо у цьому випуску на ще одну доволі важливу для українського футболу тему, а саме про матчі у містах та населених пунктах, які знаходяться достатньо близько до лінії фронту. Черговий скандал стався у другій лізі, коли клуб «Колос два» просто приїхав на виїзд, подивився на ситуацію і поїхав назад. Отож, у суботу, сьомого вересня, проходив матч другої ліги у Тростянці, що на Сумщині. У ньому місцева команда приймала Ковалівський «Колос два». Однак гру перервали через повітряну тривогу і за деякий час гості вирішили взагалі не догравати цей матч та вирушили додому. Цю ситуацію у клубі Тростянець детально пояснили. Початок гри було заплановано на тринадцяту тридцять, повітряна тривога на Сумщині завершилась о чотирнадцятій двадцять чотири. Після виконання усіх передматчевих процедур була оголошена нова тривога. Через годину очікування «Колос два» покинув стадіон, посилаючись на регламент. О сімнадцятій дванадцять на Сумщині завершилась повітряна тривога і світловий день давав можливість дограти цей матч чемпіонату, проте «Колос два» вирішив повести себе як максимальні розбійники. Останнє слово ми, звісно, замінили. На цьому спіч Тростянця не завершився, вони продовжують. Ця ситуація змушує задуматись, чи дійсно усі в футбольній спільноті розуміють реалії війни.
Чи готові ми проявляти солідарність та підтримку, особливо для регіонів, які пережили окупацію? Цим людям чхати на те, що в Україні війна, їм чхати на регіон, у який вони приїхали, бо ж у Києві безпечніше. Цим людям чхати на вболівальників, які не просто прийшли на домашню гру своєї команди, а які повернулися у місто, що було окуповане росіянами. Друзі, напишіть у коментарях своє ставлення до ситуації, що склалася, чи варто грати матчі чемпіонату України у містах, що відносно близько до лінії фронту. Ну що ж, друзі, ось таким вийшов наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, підпишіться також, будь ласка, на канал Футбол України. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.